Трансформація означає, що щось змінюється, перетворюється з одного на інше. Що означає трансформація в математичному контексті? Ну, це може означати, що ви берете щось математичне і перетворюєте його на щось інше математичне, саме так. Йдеться про те, щоб взяти набір координат або набір точок, а потім змінити їх на інший набір координат або інший набір точок. Наприклад, ось тут – це чотирикутник, який ми побудували на координатній площині. Це набір точок, а не лише чотири точки, які представляють вершини чотирикутника, але й усі точки вздовж його сторін. Тут є купа моментів. Можна стверджувати, що існує нескінченна кількість точок вздовж цього чотирикутника. Ось тут точка x дорівнює нуль, y дорівнює мінус чотири – це точка на чотирикутнику. Тепер ми можемо застосувати перетворення до цього, і перше, яке я вам покажу, це трансляція, що означає переміщення всіх точок в одному напрямку і на однакову дистанцію в тому ж напрямку, і для цього я використовую віджит Академії Хана. Давайте транслюємо це, і я можу це зробити, схопившись за одну з вершин, і помітьте, що я змістила її на дві позиції вправо. Кожна точка тут, а не тільки помаранчеві точки, змістилася вправо на дві. Ця точка змістилася праворуч на два, ось ця точка змістилася праворуч на два, кожна точка змістилася в тому ж напрямку на ту ж величину, ось що таке трансляція. Тепер я змістила, давайте подивимося, якщо я помістила це сюди, кожна точка змістилася вправо і вгору на одну, вони всі змістилися на однакову величину в однакових напрямках. Це трансляція, але ви можете собі уявити, що трансляція – не єдиний вид трансформації. Насправді, існує необмежена кількість різних трансформацій. Так, наприклад, я могла б зробити ротацію. У мене є ще один набір точок, представлений чотирикутником, думаю, можна назвати його сі ді або бі сі ді, і я можу його обертати, і я обертаю його навколо точки. Наприклад, я можу обертати його навколо точки D. Це те, з чого я починала. Якщо я подивлюся, чи зможу я це зробити, то я можу обертати його так, як, власне, я вирішу. Отже, якщо я почну ось так, я можу повернути його на дев'яносто градусів, тобто це виглядає досить близько до повороту на дев'яносто градусів. Отже, кожна точка, яка була на оригіналі або в оригінальному наборі точок, тепер змістилася відносно тієї точки, навколо якої я роблю ротацію. Тепер я повернула чотирикутник на дев'яносто градусів, тож ця точка з'єдналася з цією точкою ось тут. Ця точка тепер співпала з цією точкою, і я просто вибираю вершини, тому що про них трохи легше думати. Ця точка збіглася з цією точкою. Оскільки D – це точка обертання, яка насправді не змістилася, і поки ви ще не засвоїли термінологію, то я вам розкажу, що набір точок після застосування перетворення називається зображенням перетворення.
Отже, у мене був чотирикутник B C D, я застосувала поворот на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки навколо точки D, і ось цей новий набір точок є зображенням нашого початкового чотирикутника після перетворення. Мені не обов'язково обертатися навколо однієї з точок, які знаходяться на нашому чотирикутнику, тобто я можу обертатися навколо іншої точки, наприклад, навколо початку координат. Я могла б зробити щось подібне. Зверніть увагу, що тепер це інше обертання, це інша ротація. Я могла б обертати фігуру навколо будь-якої точки. Тепер давайте подивимося на іншу трансформацію, і це буде поняття рефлексії, і ви знаєте, що означає рефлексія в повсякденному житті. Ви уявляєте відображення зображення в дзеркалі або на воді, і це саме те, що ми будемо робити тут. Якщо ми розмірковуємо, то ми розмірковуємо через лінію, тож дозвольте мені це зробити. Це неправильний п'ятикутник, давайте відобразимо його. Щоб відобразити це, дозвольте мені зробити таку лінію. Я могла б відобразити це через цілу низку ліній. Упс, давайте подивимось, чи зможу я це зробити, тож давайте відобразимо це тут. Тепер питання, що означає рефлексувати щось. Один спосіб – отримали його дзеркальне відображення, тобто ви уявляєте це як лінію симетрії, і тоді зображення і оригінальна форма повинні бути дзеркальними відображеннями по цій лінії. Давайте зробимо рефлексію. Ось так, і ви бачите, що у нас є дзеркальне відображення. Ось на такій дистанції від лінії. Це означає, що відповідна точка на зображенні знаходиться по інший бік лінії, але на тій самій відстані. Ось ця точка знаходиться на такій відстані від лінії, як і точка на фігурі відображення, а ось ця точка також, і так всі точки. Всі перетворення, які я щойно показала вам, переклад, відображення, обертання, називаються жорсткими перетвореннями. Знову ж таки, ви можете просто подумати про те, що означає «жорсткий» у повсякденному житті. Це означає щось, що не є гнучким. Це означає, що те, що ви не можете розтягнути або збільшити чи зменшити, зберігає свою форму, і в цьому полягає суть жорстких трансформацій. Якщо мислити більш математично, то жорстке перетворення – це перетворення, при якому довжини і кути зберігаються. Ви можете побачити в цьому перетворенні відстань між цією точкою і цією точкою, між точками T і R, а також різницю між відповідними точками зображень, ця відстань однакова. Кути R, T, Y, а також міра цього кута тут, якщо ви подивитеся на відповідний кут на зображенні, то це буде той самий кут. Те ж саме стосується і переміщення. Можна уявити, що вони – це тверді об'єкти. Їх не можна розтягнути, вони не гнучкі, вони тримають форму. Які приклади трансформацій, що не є жорсткими, можна навести тепер? Ну, ви можете уявити, як можна масштабувати речі вгору і вниз. Якби я збільшила масштаб там, де він є, можливо, кути збереглися б, але довжини не збереглися б, Це не було б жорстким перетворенням. Якби я просто розтягнула одну сторону, або якби я просто потягнула цю точку, в той час як інші точки залишилися б на своїх місцях, я б спотворила її або розтягнула, що не було б жорсткою трансформацією. Сподіваюся, це вас зацікавить, це насправді дуже цікаво. Коли ви користуєтеся художньою програмою або взагалі використовуєте багато комп'ютерної графіки, або граєте у відеогру, більша частина того, що робить відеогра, насправді полягає у перетвореннях. Іноді у двох вимірах, іноді у трьох, а коли ви перейдете до більш просунутої математики, особливо до лінійної алгебри, з'явиться ціла галузь, яка дійсно зосереджена навколо перетворень. Насправді, існують деякі комп'ютери з дійсно хорошими графічними процесорами. Графічний процесор – це просто апаратна частина, яка добре виконує математичні перетворення, так що ви можете зануритися в три ді реальність або щось інше. Це справді дуже цікавий матеріал. І ми закінчили.